Компанія JCB заявила, що вийшла на наступний рівень інновацій та продуктивності з екскаватором 55Z-1. Він створений, щоб перевершувати очікування, кажуть JCB. Завдяки компактній та маневреній конструкції цей екскаватор поєднує в собі інновації та економічну ефективність для максимальної продуктивності. Інтервали змащування збільшили до 500 годин, щоб скоротити час простою. Економія паливу та рівень шуму оптимізовані за допомогою таких функцій, як зниження обертів двигуна, коли підлокітник піднятий, і One Touch Idle для економії палива під час бездіяльності. Новинка гарантує безперебійну роботу завдяки інноваційному поворотному контролеру і легким сенсорним перемикачам, які забезпечують точне та плавне керування. Екскаватор 55Z1 встановлює новий рівень продуктивності. Його конфігурація гарантує виняткову маневреність в вузьких місцях. Оснащений ефективним 2,2 літровим двигуном від компанії Perkins модель 404D22, він вирізняється економічністю палива, знижуючи експлуатаційні витрати. Ось така новинка! Пишіть свої думки щодо неї у коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати.